Багато хто в мене питає, як я виходжу із ситуації, живучи на вулиці в палатці. Зараз в цьому відео я вам подробно розкажу, як я за останній тиждень почав виходити з ситуації. Приємного перегляду. Перше, я комплексно підходжу до питання фінансів. Я створюю телеграм-ботів, вже, як бачите, величезна кількість. Я займаюся ботами, які все можуть, наприклад, автопостинг, ігри, парсинг і тому подібне. До речі, вже є інвестор, який викупив у мене один із крутих проєктів, і завдяки цьому я віддав частину боргів. Друге, я допомагаю людям легалізуватися в Європі. Ми працюємо на юридичну компанію, я консультант, я постійно на телефоні. Ми допомагаємо з відкриттям чеських заміснанських робочих карт двохрічних, а також допомагаємо з словацькими документами. Тому це також мене толкає вперед, особливо за останні 3 дні дуже багато клієнтів. Третє, одне із самих головних, я досяг успіху в перемовинах з хакерами. Вони мені зараз допомагають з поверненням коштів з криптопроєктів. І це також мене толкає вперед. І останнє, друзі, в моєму житті з'явилася людина, яку ви всі добре знаєте. Зараз він знаходиться в Німеччині, і він також мені дуже добре допоміг. І завдяки цих пунктів я майже вирішив всі свої фінансові питання. Це відео я хочу записати саме для вас. Ніколи не опускайте руки, бо здатися найпростіше, а боротися, працювати, розвиватися – оце справжній шлях. В житті завжди є вихід, просто треба не боятися. І тоді все буде супер. Друзі, моя історія не закінчилася, в мене далі буде тяжкий шлях. Але висновок я роблю такий, що мимо подібних ситуацій ніколи не пройду. Далі будемо розвивати соціальні ролики, будемо знімати контент, будемо виходити на вулицю, не закриватися в собі і допомагати тим, хто цього заслуговує. А також живемо далі і налагоджуємо своє життя. Став лайк, пиши коментар, тому що від тебе буде, можливо, залежати майбутнє даного каналу. Пока.